Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам знову запропонувати кисло-солодкий та пряний салат, який використовується як самостійна закуска, додається до інших страв, до бургерів, до м'яса, для надання пікантності страві. І це мій рецепт салату пікулі. Основа в цьому салаті – це огірки з додаванням яскравих спецій. Буде дуже смачно. Рекомендую обов'язково переглянути це відео і поставити свої коментарі, враження, як ви робите цей салат, які зауваження, мені буде дуже цікаво.
Прекрасний салат.
Друзі, якщо вам сподобався цей рецепт, підпишіться на канал, щоб не пропустити цікаві відео. І так, дорогі друзі, приступаємо. У моїй сім'ї дуже полюбили цей салат, так що я цього року зробила 2 порції також. Я вам говорю, які інгредієнти потрібно. 3 кілограми огірків, 4 цибулини такі середні, 300 грам цукру, 2 столові ложки солі, рівні столові ложки солі, куркуми 2 чайні ложки рівні, перець солодкий, паприка 1,5 чайної ложки, перець червоний гострий пів чайної ложки, коріандр пів чайної ложки, 2 столові ложки рівні французької гірчиці в зернах. 70 грам кропу я буду брати з морозильної камери. Також 400 мл оцту яблучного 6%. Огірки поріжемо кільцями приблизно 3-5 мм. Добавляємо 70 грам кропу. У мене нема свіжого, так що я взяла з морозильної камери, і можете так само ви собі зробити. 70 грам кропу з морозильної камери. Цибулі порізана півкільцями або кільцями. Якщо маленька півкільцями, велика півкільцями, як маленька кільцями. Цукор 300 грам цукру, сіль, 2 столові ложки солі з маленькою гіркою, гірчиця в зернах, 2 столові ложки рівні, Куркума 2 чайні ложки рівні, паприка 1,5 чайної ложки, перець червоний гострий пів чайної ложки, коріандр пів чайної ложки. Всі спеції подавала. І оцет яблучний 6%. Виливаємо. І все перемішуємо. Перемішали і залишаємо на 3 години, час від часу помішуючи. 2-3 рази треба перемішати на протязі 3 годин. І так уже пройшло 3 години. Так, я перекину у каструлю, щоб було легше кип'ятити. Напевно, буде у мене <clears throat> у двох каструлях цей салат. Перекинула у дві каструлі і кладу кип'ятити від закипання 10 хвилин кип'ятимо. Як тільки почне кипіти, від закипання 10 хвилин нехай покипить. В одній каструлі і в другій. Потім я з'єднаю все докупи. Тут вода на кришки, щоб закип'ятити кришки, простерилізувати. От уже почало кипіти 10 хвилин. Засікаємо. Кришки 3 хвилини. В об'ємі зменшилося салату. Я пересипала все в одну каструлю. Обов'язково каструлю накрити кришкою. Достатньо соку. Якщо, дівчата, ви бачите, що соку замало, тоді можна додати, наприклад, 100-200 грам води при кипінні. Так, насипаємо у банки. Але поки що сок у банки не наливаємо, а просто самі огірки.
Все, вже виключаємо газ, бо воно, щоб не зм'якли дуже огірки. І розкладаємо у банки. Подоливала у всі банки соку, який залишився, розлила у банки. Бачите? Отак має бути соку. Закриваємо щільно. Так, вже банки закрила щільно. І з такої порції вийшло 8 банок півлітрових. 8 півлітрових банок. І зараз накриваємо рушником. Накриваємо рушником до повного остивання. І так, друзі, наш пікантний салат уже готовий. Прекрасний салат. І, звичайно, ми зробимо дегустацію. Відкриваємо банку. Так, відкрили банку і висипаємо тарілочку. Просто прекрасний салат. Дивіться, дівчата. Нічого він не пропаде, ми з'їмо. Просто хочу показати, як можна з хлібом посмакувати цей салат. Все. От вийшов у нас такий собі гарний бутерброд. Спробуємо. Дівчата, це просто неймовірно смачно. Неймовірно. Отакий рецепт, як я вам опишу, як у відео, так і робіть. Якраз смак дуже-дуже пікантний. Дорогі друзі, з нетерпінням чекаю ваших коментарів і пишіть свої враження. Здоров'я усім і миру!